Запитувати про гроші якось незручно. Відповідати на питання про гроші ще більш незручно. Мої батьки заклали мені так багато обмежуючих переконань, і саме через це я тепер не можу розбагатіти. Часи змінилися. Мені, наприклад, не цікаво мати власну яхту. Знаєте чому? Ваша задача – зробити розмови про гроші нормальними для вашої психіки. Не можемо прожити без грошей жодного дня. Ну, це не дуже справедливо. Тому що знайдіть собі фінансового баді. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Відразу люб'язно запрошую вас підписатися, бо тут ми говоримо про мислення на тему грошей, персональну фінансову грамотність та фінанси бізнесу. Говорити про гроші соромно. Часто я чую від людей, які приходять на мої виступи, чи то приходять до мене на навчання, фразу про те, що запитувати про гроші якось незручно, відповідати на питання про гроші ще більш незручно. І давайте сьогодні розберемося, чому так і що із цим можна зробити. Якщо я скажу вам про те, що сором, ось це відчуття таке, знаєте, незручності розмов про гроші йде з дитинства, навряд чи я когось із вас здивую. При цьому я прошу вас не впадати, знаєте, в всі ці історії. Мої батьки заклали мені так багато обмежуючих переконань, і саме через це я тепер не можу розбагатіти. Давайте будемо переходити в позицію дорослої людини і розуміти те, що батьки дали нам те, що могли. І, чесно кажучи, багато обмежуючих переконань, які батьки передавали в той час дітям, вони були актуальні саме для періоду тих часів. Чому? Бо наші попередні покоління пережили розкуркулювання, пережили голод, пережили радянську окупацію, пережили 90-ті роки з рекетом і купою різних речей, коли справді говорити про те, що в тебе є гроші, було небезпечно. І небезпечно для життя. Тобто це не якась така, знаєте, уявна небезпека. Це було абсолютно реально. Тобто, що в часи радянської окупації краще було не висовуватися, знаєте, і не казати про те, що гроші в родині були. Краще існувати якось непомітно і зайвий раз тему грошей взагалі не зачіпати. Точно так само в 90-ті краще було не займатися якимось дуже помітним бізнесом і не, знаєте, показувати на загал, що є якісь дорогі речі, дороге якесь майно, ну, тому що могли в якийсь момент постукати в двері і сказати: ви знаєте, а вам варто поділитися. І тому наші всі попередні покоління в роду, вони зробили для нас найбільший, найцінніший подарунок, бо вони вижили. І вони забезпечили нам з вами Фундамент. І, в принципі, зробили все для того, щоб ми з вами мали можливість народитися. І саме тому, замість того, щоб звинувачувати свої попередні покоління, бабусь, дідусів, своїх батьків у тому, що вони щось вам не те передали про гроші, ну це не дуже справедливо. Тому що в дитинстві ми перейняли те, що вони нам давали. Але зараз більшість глядачів цього каналу вже дорослі люди. І тому, коли ви перейдете в психологічну позицію дорослої людини, ви зрозумієте, що окей, ті обмежуючі переконання, вони були справедливі і актуальні для попередніх часів. Але зараз часи змінилися. Зараз реальність сильно змінилася. Світ тотально помінявся, особливо після часів появи інтернету, соціальних мереж, можливості заробляти більше, можливості хизуватися своїм багатством і тим майном, яке людина має. Да? І, відповідно, інші люди можуть на це дивитися і думати: я теж так хочу, що я можу зробити для того, щоб теж мати такий рівень багатства, такий рівень розкоші, такий рівень грошей, який людині хочеться мати, який людині цікаво мати. І все це зараз доступно саме тому, що часи змінилися. І раз так, то з позиції дорослої людини ви вже можете спокійно розбиратися з якимись обмежуючими переконаннями і змінювати їх. Розуміти, а який рівень багатства вам конкретно цікавий. Тому що, ну, є деякі речі, на які я, наприклад, дивлюсь і така, ну окей, от комусь це цікаво, а мені ні. Мені, наприклад, не цікаво мати власну яхту. Знаєте чому? Бо я ж людина, яка любить рахувати, і я розумію, цю яхту треба десь на зиму залишати, її постійно треба обслуговувати, постійно треба мати ще й персонал, який це робитиме, ну, тому що очевидно, що я особисто цим займатися не буду. І коли я думаю про власну яхту, я така, ну, мені це не цікаво. Простіше, коли хочеться там провести місяць на яхті, орендувати її в сезон, так, заплатити одноразово якусь помітну суму, але при цьому не мати так багато задач на те, щоб з цією яхтою взагалі-то протягом довгого періоду часу мати справу. Розумієте? Тому дуже важливо розуміти, що деякі речі, які там є предметами розкоші, якимись атрибутами багатства, вам можуть бути просто нецікавими. І це нормально. Ваша задача зрозуміти, який рівень багатства цікавий як досвід конкретно вам. І так само, усвідомивши, що у вас є оце відчуття дискомфорту в питаннях грошей, в розмовах про гроші, ви з позиції дорослої людини можете це змінити. І це насправді набагато простіше, ніж вам здається. Тому що ми соромимося того, що для нашої психіки не є нормою. Ну, наприклад, навряд чи вам буде незручно говорити про дихання, або вам буде незручно говорити про сон.
Або вам буде незручно говорити про харчування. Розумієте? Це ж історія про те, що те, що для нас нормально, те не є чимось, знаєте, ну таким незручним. І тому ваша задача зробити розмови про гроші нормальними для вашої психіки. І коли я думаю про те, що говорити про гроші досі соромно, ну мені якось це трохи дивно, тому що ми, як соціальні істоти, не можемо прожити без грошей жодного дня. Ми кожного дня щось купуємо онлайн чи офлайн. Ми кожного дня так чи інакше думаємо або розмовляємо про гроші. Хтось тривожиться, хтось навпаки працює над тим, щоб заробляти більше. Але ця тема в нашому житті так чи інакше звучить кожного дня. І тому дуже важливо вашій психіці показати те, що говорити з кимось про гроші нормально. Як це зробити? Я на всіх своїх виступах, де я виступаю як спікерка, будь то онлайн, офлайн, в персональній фінансовій грамотності чи про фінанси бізнесу я говорю, неважливо, завжди є одна теза, одна рекомендація, знаєте, оце із рубрики «Порада», яку ви не просили, яку я завжди доношу людям, які мене слухають. І ця рекомендація звучить просто. Знайдіть собі фінансового баді. Від англійського слова buddy – дружбан. Тобто це людина у вашому оточенні, з якою ви з певною періодичністю говорите про гроші. Це не обов'язково має бути якесь велике ком'юніті, багато людей. Це може бути абсолютно хтось один, але з цією людиною ви можете спокійно поговорити про те, скільки ви заробляєте зараз, а скільки ви хочете заробляти, які у вас є фінансові цілі, що на цьому шляху до цих цілей вам вдається, а що навпаки йде шкереберть і вам хочеться поділитися тим, що от ви хочете собі придбати щось, нібито ви вже почали робити якісь кроки, а все йде не так, як ви планували. Да? І от нормально навіть поскаржитися на те, що все йде не так, як вам би хотілося. Дивіться, задача проста. Я працюю над тим, щоб в суспільстві нашому поговорити про гроші було так само комфортно, як обговорити плани на відпустку. Очевидно, що свої плани на відпустку ви обговорюєте не з усіма людьми, кого ви зустрічаєте, але у вашому оточенні є як мінімум кілька людей, з якими ви можете поділитися цими планами. І от коли ви зараз слухаєте це відео, напевно, що коли я заговорила про фінансового баді, у вас вже хтось виник на думці. Ваша задача – сконтактувати з цією людиною і повним реченням, словами через рот, якщо ви телефонуєте, записуєте відео, кружечок або голосове повідомлення, або повним реченням, текстом ви пишете: «Я подивився або подивилася випуск на Ютубі, де рекомендують знайти фінансового баді. Я хочу, щоб для мене це був або була ти». І ваша задача раз на тиждень, на місяць, як ви собі там вирішите, зустрічатися із цією людиною, зі своїм фінансовим баді і говорити про гроші. Я пам'ятаю, як на одному з виступів одна з учасниць сказала: ну, чекайте, ну от ми зустрінемося вперше з цим фінансовим баді, І що робити? Як почати? Якщо у вас теж виникла така думка, маю для вас просту рекомендацію. Ви і ваш фінансовий баді дивитеся список українського Forbes 30 до 30 і читаєте про цих молодих українців, які створюють якісь цікаві бізнеси. Потім ви зустрічаєтеся на першу зустріч, онлайн чи офлайн, це от взагалі не принципово, і ви обговорюєте спочатку не свої гроші, а гроші інших людей. Гроші українців, які в нинішніх реаліях, в нашій країні роблять бізнес. І ви обговорюєте, що вам сподобалося, що вас найбільше вразило, скільки ці люди заробляють. І таким чином, крок за кроком, починаєте нормалізувати для вашої психіки розмови про гроші. Це стане хорошим початком, а далі, я сподіваюся, вам стане все цікавіше і легше говорити вже про ваші гроші, про ваші цілі і про ваші мрії. Поділіться, будь ласка, в коментарями, що думаєте з цього приводу, наскільки ви особисто відчуваєте дискомфорт в розмовах про гроші і чи вдалося вам знайти фінансового баді. І я сподіваюся, що ця проста рекомендація, проста одна дія допоможе вам поступово рухатися в напрямку нормалізації розмов про гроші. На цьому все. Побачимося з вами в наступному відео. Па-па!